І поділиться він враженням від гри і скаже, що він був сьогодні так емоційний і так переживав.
Як ніколи.
І нервувався, як ніколи, да.
Як ніколи. Я з вами згідний, Федійович.
Прошу дуже.
Не хотілося повторити минулорічні наші помилки в тому плані, що е, ви пам'ятаєте, як ми зіграли після кубкового матчу вдало з Металістом, хоча програли додатковий час. І, звичайно, потім ми не могли зібратися після цього матчу. І теж я вважаю, що ми зіграли непогано з Зорею, і ми за це дуже <clears throat> хвилювалися. Перш, іменно, іменно те, що кубковий матч був перед цим. І я дуже вдячний хлопцям, що вони налаштувалися дуже серйозно на цю, на цю гру, тому що видно було бажання, бажання тільки перемогти. І суперник сьогодні був дуже достойний. Команда, яка е, дійсно грає в агресивний футбол. Швидко переходить від оборони в атаку. І хороші виконавці є, молоді хлопці, які дійсно, дай Бог, щоб в них було хороше майбутнє. Але ротацію, як ми говорили, все рівно ми зробили, тому що сьогодні вийшло знов-таки сім чоловік, які не приймали участь в кубковому матчі. По грі можна сказати, що гра була відкрита, тому що і моменти були біля наших воріт, і моменти були біля воріт суперника, які ми вдало використали, але суперник не використав, тому що і зіграли в обороні непогано, і воротар, тому е, я вважаю, що рахунок три нуль не відповідає, скажімо так, тим подіям, які сьогодні відбувалися на футбольному полі. Тому що це була нелегка перемога. Ще раз повторюсь, що ми, і особливо я, дуже сильно переживали за цей, за цей матч, тому що е, після кубкового матчу, щоб результат був саме головне, ми ставили ставку на результат.
Виставляючи відразу, чи не вперше в чемпіонаті, двох нападаючих, розраховували на те, щоб швидше забити м'яч.
Ми ретельно вивчили команду суперника і буквально вчора ми тільки вирішили зіграти з двома нападниками. Чому? Тому що у Грицюка були деякі проблеми зі здоров'ям, хоча він рвався в бій, але ми вирішили ставити двох нападаючих і, скажімо так, простіше зіграти, простіше переходити від оборони в атаку за, за рахунок довгих передач. Тому що ми знали, що зони свобідні будуть в домашньому поєдинку. Інші команди, приїжджаючи сюди, стараються грати більше від оборони, і нам тяжко скривати цю оборону, яка грала, допустимо, Сталь Алчевськ. Ретельно ми вивчили суперника, продивлялись немало матчів і зробили висновок, що треба грати з двома нападниками і простіше грати Переводити м'яч більше вперед. І це привело, скажімо так, до рахунку, тому що два нападники забили м'ячі. Пономар два і Коломоєць один.
Як ви рахуєте, що Юрій Коломоєць на кінець вийшов якоїсь, можливо, чи психологічної, чи фізичної кризи, і зараз у нього більш яскрава гра?
Так, особливо, коли він вийшов на заміну в матчі, на, в кубковому матчі, ми побачили, що Коломоєць дійсно знаходиться в хорошій спортивній формі. І тому ми вирішили ставити Коломойця і Пономаря.
В неділю традиційне дербі, і в очікуванні і олександрійці, і кіровоградці. А якимось чином будете індивідуально підходити в підготовці до цієї зустрічі, чи буде все по плану, який передбачено календарем?
Буде і по плану, і буде індивідуальні розмови, тому що цей матч дуже важливий. Ну, я сказав хлопцям, що цей матч сьогоднішній найважливіший. Но в неділю я скажу, що найважливіший, звичайно, зіграти.
Дякую, Володимир Богданович. Є запитання, шановні колеги?